Місто Гандія, Іспанія. Табір Олександра Усика. Два з половиною роки тому Сергій подзвонив мені і сказав: «Слухай, я знайшов гарне місце.
Two and a half year ago, Sergey called me, hey, listen, uh, I find a good place, uh, Spain, Gandia, good weather, all, uh, all year, good place for training, good beach, good food.
Іспанія, Гандія. Класна погода, хороший варіант для зборів. Пляж, їжа. Може, спробуємо?»
Okay, maybe we try. Yeah, yeah, okay.
Я відповів: так, давай, гарне місце.
We try. This good. Давай, мала, палай! We change every prepare, uh, not, not all, but every my new camp, we do new exercise.
Ми щоразу змінюємо підготовку. Не повністю. Але в кожному новому таборі нові вправи і нова робота. Даніло допомагає мені.
Danila helped me because uh, when I when I alone alone training, it's hard.
Тому що коли я не сам, знаєте, коли тренуєшся один, тобі важко.
I I, I know what I do, but uh, with Danila together we do all exercise.
Я знаю, що треба робити. Але коли ми разом, то одразу легше. Ми робимо всі вправи разом.
It's good.
Це класно.
Uh, I'm very happy.
І я дуже радий. Чотири підходи. Ні, три.
And three.
Три. Три по дванадцять. Минулого тижня було чотири.
Four, four, twelve, twelve.
Чотири, так. По дванадцять разів. Далі буде п'ять. П'ять! Окей, без проблем.
Of sportsman, uh, half level, not do what I do.
Багато спортсменів високого рівня не роблять того, що роблю я.
Professional boxing is a top level, yeah?
Професійний бокс – це вершина.
But many people not do uh, a lot of smart work.
Але більшість не працює розумно.
Just sparring, just back, and go home.
Тільки спаринги, біг і додому.
Not uh, healthy food, not stretching, not recovery, just training, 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 take money, and hey, hoo, it's bad.
Без правильного харчування, без розтяжки, без відновлення. Лише тренування, тренування. Взяли гроші і все. Так довго не протримаєшся.
It's not long. Uh, you, you know, after uh, final uh, my career, I wanna live and uh, live and happy.
Два-три роки максимум. Після кар'єри я хочу просто жити. Щасливо жити.